Евакуація з Донеччини триває. Місцева влада закликає покинути прифронтові регіони найвразливіших дітей та літніх. Пенсіонерів, які втратили усе, забезпечують безоплатним житлом у містечку для переселенців на Київщині. Там є хоспіси для важкохворих. Саме містечко розбудовують. Як туди потрапити, Дар'я Цесарук розповість.
Біля ліжка свекрухи Надія чергує фактично цілодобово. Жінці 90, вона важкохвора, тому й догляд їй треба вже постійний.
Вона це не балакає, їсти це не може, вона це, ми сама це годуємо, памперси, пелюшки.
Навіть вийти надовго з кімнати Надія не може. До звуків за дверима постійно прислухається, бо тут іще не до кінця усе упорядкували. Треба спеціальне ліжко, з якого бабуся точно не впаде. А поки його немає, ставлять стільці біля звичайного.
І ще щось рус якийсь треба покласти, бо отодвинуть може вона. Обіцяли нам ліжечко, чекаємо, нам дуже потрібно воно.
Придбати таке волонтери просто не встигли. Родина заселилася сюди усього 2 тижні тому. Неходячу жінку у будинок заносили на простирадлі. Цей переїзд для них за останні понад 2 роки уже третій. Свій дім вони покинули ще у 22-му. Тоді жили неподалік Соледара.
Зв'язку не було, світла не було вже за це було.
Буквально за 5 днів зруйнували усе. Отакий був наступ зненацька.
3 хвилини дали на збори.
Так, бо обстріл
Нам всі.
Трохи згодом дізналися, що ані їхнього, ані сусідніх будинків уже немає, як майже і цілої тамтешньої вулиці.
був спочатку розграбований, а потім вже і розбитий. Готувалися зустріти вже старість у своєму ж домі. Ну, отак от вийшло.
Ми думали, неділю, 2 місяць.
Їдемо назавжди.
І спершу тимчасово оселилися у Краматорську. Там, перш ніж потрапити на Київщину, прожили 2 роки.
Нема у нас нічого, а тепер у нас є дім. Це дуже добре. Ми і не сподівалися, як дізналися, що є такий фонд, писали, заповняли рази.
3. Ще рік пройшов. Може, і не надіялися.
Зато дуже раді.
Просто заявок на проживання від людей, що евакуйовуються з прифронтових регіонів, нині тисячі. Це житло повністю безоплатне, навіть комірне. Утім, вільних квартир у містечку вже не лишилося, тому будову за кошти американського мецената Деллоя Хансена продовжують. На весну будуть готові з десяток нових.
Ми почнемо прийом заявок ближче до середини весни, але їх буде дуже мало, всього 20 квартир. Якщо ми не врятуємо цей прошарок суспільства українського, то наше суспільство стане дуже розшарованим.
Ремонт завершують і в хоспісі. Місце у ньому стане для 10 найтяжчих мешканців містечка, саме таких, як свекруха Надії.
В силу віку, в силу трагедії, які пережили ці люди, була потреба і в підтриманому проживанні. Це про соціальний догляд, коли завжди до тебе ти можеш натиснути кнопочку, і до тебе прийде соцпрацівник, коли тебе годують щодня, тобі Завжди нададуть допомогу в будь-який момент, вдень і вночі.
Протягом року на території містечка збираються звести іще один такий. Доглядатимуть за літніми самі жителі, нині охочих працювати навчають. Вони будуть санітарками. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.